Привіт вам з Одеси до Парижу. Давайте почнемо саме з наших подій. Ось як відреагували ви особисто, як взагалі відреагували одесити у Франції на ось такі новини про перейменування вулиць в рідному місті?
Ну, по-перше, хочу привітати вас особисто, тому що страшенно рада вас бачити і поговорити з вами. І, ну, ви ж знаєте, що я завжди кажу не те, що треба, а то, як є, як відчуваю.
І це чудово.
Дякую. Стосовно цього всього, що робиться, єдине, знаєш, як в тому анекдоті, є плюси. Плюс в цьому є такий, що я прочитала і дуже-дуже тішусь, що вулицю в Одесі, або провулок, мені здається, вулицю назвали пам'ять Леоніда Осики. Льоня Осика – це мій великий друг, абсолютно геніальний український кінорежисер, у якого я мала честь зніматись в фільмах, з яким я товаришувала, ну, абсолютний, він геній, розумієш, <laughs> він геній. І його вулиця в Одесі – це добре. Так же, як і, я не знаю, де це, сквер назвали ім'ям Юрія Ільєнка. Ну, це також абсолютно геніальна людина, яка видатний оператор, режисер, який працював з Сергієм Параджановим, з Іваном Миколайчуком. Ну, тобто, оце плюси.
Мгм. Але є й мінуси, я так розумію, да?
І все. Ні, то не є мінуси, то один цілком такий сплошний мінус, я б сказала.
Мгм.
Ми можемо на ти? Ми ж друзі.
Ну, звичайно, звичайно, як в житті. <laughs> Да. Давай.
Як же ти давай? Ти мене запитала з приводу того, що кажуть одесити. Ну, за кордоном.
Одесити за кордоном, що відчувають одесити у Франції?
Я тобі хочу сказати, що не тільки у Франції, бо я як амбасадор, я спілкуюсь ну, скрізь, парту, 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 скрізь, скрізь, скрізь.
Мгм.
У Михайла Михайловича Жванецького, мого улюбленого, якого я обожнюю, і ніколи не перестану, так, і якого ніколи в житті не перестану обожнювати, у нього є такий його розказ підривника.
І який також попав в перелік перейменувань. Мгм.
Отам, де оце,
Так, так.
Ну, десь 80% людей, я навіть не знала, ну я сама ж з молдаванки, розумієш, тому я можу бути дуже чемною, а можу і не дуже. Але я навіть не знала, що така кількість моїх друзів, людей, з якими я спілкуюсь, на це, окрім матюків або якихось дуже витончених українських слів, таких, як треба, нічого не кажуть, просто не можуть нічого сказати. А інші відсотки, вони просто в шоці. Вони от реально в шоці. Вони не знають, як на це взагалі реагувати. Хоча, на жаль, на мій превеликий жаль, є люди в Одесі. Я от буквально сьогодні, готуючись до нашої з тобою зустрічі онлайн, я прочитала від дуже-дуже, ну, я люблю цю жінку, вона мій друг, і вона пише, що це нормально, і взагалі було б добре якось нейтрально називати вулицю. Світлічна вулиця, Квіткова вулиця, що ще таке там, повітряна вулиця. Я не знаю, я розумію, що ми зараз всі знаходимося не дуже в хорошому психологічному стані. І це реальність нашого життя, де б ми не жили, де б ми не були. Але аж до такого ступеню, щоб аж от так, це що, ну, ти розумієш,
Галина, ну от скажи, що саме, от, знаєш, мені всі по-різному говорять, що саме їх обурило.
там є...
От що тебе, власне, от що тебе обурило от в цьому розпорядженні?
Ну, по-перше, чесно скажу, що мене страшенно обурило, що нас, одеситів, мають за непотреб. Ніхто не запитався. А сьогодні вже була така крапка поставлена в моєму обуренні, тому що я прочитала пост, якби, де керівництво обладміністрації, да, ОДА, вони якби звертаючись до нас всіх, кажуть, що Одеса українське місто, що кому не подобається, ну, типа чемодан, Москва, Росія. Уфа, Москва. Ну, мені не подобається, чесно кажучи. Але я не думаю, що мене можна, при тому всьому, що я роблю, і що я завжди робила, Я можу потягатись з багатьма чиновниками, які сидять в кріслах і рекомендують нам відправитись до Москви. До речі, я можу відправитись до Москви виключно або на броні нашого танку ЗСУ, або якось інакше, тому що я у всіх розстрільних списках через те, що Голод 33, і моя діяльність, і політична, і, ну, тобто, я для них дуже небажана. І я не розумію, чому представник моєї держави, та, відправляє мене, як і всіх тих, хто не задоволений таким рішенням, до Москви. Чим ми заслужили це? Або чим заслужили наші предки? Скажи мені, от я хочу сказати, що я одеситка, страшенно сказати, в якому поколінні. І з одного боку, по мамі всіх моїх, це моя бабця, вона чудом, чудом вона спаслась з мамою і з сестрою маминою, моєю тітонькою, з Одеси, тому що всіх її родичів, абсолютно всіх, які жили на Лазарєва в цьому домі великому, їх всіх прогнали з жовтими зірками по Одесі, бо моя мама єврейка і бабця єврейка, їх всіх прогнали з жовтими зірками і спалили в ангарах. А з іншого боку, мій тато, всі його предки були казаками-характерниками, з чигиринськими казаками, це було Чигирин, то була столиця України, і вони всі віддавали своє життя, вони воювали, все життя воювали за свою країну, за Україну. Вони були казаками. В моєму роду є літовці, греки, євреї, українці, генуезці.
Ну, тобто така суміш крові, як, ну, майже як у кожного в Одесі, тобто такий мікс, багатогранний мікс.
Так, чекай, не всі такі. Я тому, ти розумієш, я це розказую не тому, що у мене зараз творчий вечір, як то кажуть, а це тому, що я ж не одна така. У нас немає національності.
Ось про це.
У нас національність одесит.
До речі, дивись, ось ти маєш не безпосереднє відношення до ЮНЕСКО, скажімо так. А ось як в контексті потрапляння центру Одеси до ЮНЕСКО, от як виглядає це розпорядження?
Чекай, ЮНЕСКО, ми ще літературна столиця
Угу. Ще один статус і ще бренд, да.
України, розумієш? При ЮНЕСКО. Це значніше, це страшніше, ніж щось інше. Чому? Тому що, якщо ми подивимось, Кого прибрали, які прізвища прибрали у нас, ну, ще не прибрали, ще хочуть прибрати. Ну, то, що вони вирішили, але я вибачаюсь, у нас демократія, і у нас, ну, у нас Одеса.
Так, так.
У нас Одеса, яку, до речі, дуже не любили в радянські часи. Якщо ти, ну ти,
Я пам'ятаю, <laughs> я ще пам'ятаю.
я старша за тебе, але я дуже добре пам'ятаю Чорноморець не команда, одеситка не жена, і ОО Одеса, 16-та республіка. Вони ж так до нас відносились, тому що ми були вільні, і тому що ми були ближче до Європи. Тому що моряки, тому що приїжджали, тому що розказували і все таке. А тут що ми бачимо? Ми бачимо, що прибрали прізвище письменників, поетів, діячів, які входять в літературну спадщину ЮНЕСКО. Це Паустовський. До речі, Константин Паустовський, да? Правильно ж я сказала?
Так, так, так.
Який був, крім того, був кореспондентом
Колегою.
газети, да? «Маяк», мені здається, да?
Я, да.
Який писав про Одесу, виключно про Одесу, якого обожнюють по всьому світу. Він переведений на його твори на дуже багато. Такий є факт, з одного боку особистий, а з іншого боку дуже знаковий, що коли колись приїхала Марлен Дітріх ще в Радянський Союз, вона приїхала, і у неї була в райдері тільки одна умова, що вона хоче познайомитись з Константином Паустовським. І коли вона виступала, його привезли, ну, упросили, сказали, він вже був дуже непублічна людина. І їй коли сказали, вже вона була на сцені, і це правда, і є фотографії, їй сказали, що Паустовський в залі, вона попросила його піднятися на сцену, вона опустилась на коліна і поцілувала йому руку.
Дуже красива історія.
Ну це правда, це правда.
Тобто це велич літературний.
Це велич. А чекай, а Олеша, Юрій Олеша, а він чим завинив?
А Бабель? <laughs> А Ільф і Петров?
Про Бабель взагалі, Бабель. А ти пам'ятаєш дуже добре, як ми всі збирали гроші на цей пам'ятник.
На пам'ятник Бабелю. Так?
Ти добре, вся Одеса, всі одесити. Я чому казала, що хто у мене в роду, там, що у нас національність одесит? Тому що де б ти не був, хто б ти не був, Сталлоне, там, ну, хто б ти не був. До речі, Джонні Депп, чий прадід, він керував інженерним собранням в Одесі. Я ж це все збирала по крохах, тому що я ж займаюся цим всім, як розумієте, і для Одеси, і для України. Хто б ти не був, ти з Одеси. І це воно, ця кров, вона тече по жилам, і нікуди ти не дінешся. Ти з Одеси, на якій мові ти б не розмовляв? Ти одесит.
Галин, скажи мені, будь ласка.
Розумієш? І Бабель. І я тобі два слова буквально скажу.
Так, давай.
Бабель, да, Бабель, який був не просто не в честі, а якого звинуватили, якого подавали тортурам, який загинув, якого вбили в Гулагі і поховали в братській могилі, в общій могилі. Скажи мені, чим він завинив перед цією топонімічною комісією, що він не має права мати вулицю в честь нього в Одесі і сидіти там на цій вулиці своїй? Чи що він не так зробив? Я хочу тобі сказати, що є, ну, якби, от дивись, я знімалася таки у Івана Миколайчука, така пісня, і я вибачаю, що дуже емоційно, але, ну, важко бути не емоційним.
Болить, болить, я розумію.
Ну, воно навіть не болить, воно просто, ми ж на війні, розумієш, тому тут трошки інші емоції.
Угу.
Дивись, я знімалася такі пісні, такі теплої осені. Мого дідуся моєї героїні грав Петро Міхневич.
Угу.
Міхневич був учнем Леся Курбаса, якого також вбили, страшенно вбили в Гулагі. А це був театр «Березіль», студія, потім театр, до якої входили Наталія Ужвій, Міхневич і Амвросій Бучма, великий український актор і режисер, який все своє життя розмовляв українською мовою, який все своє життя працював після того, як, ну, якби закінчилась війна, він працював в театрі Франка. Він, ну, це унікальний спектакль такий був «Украдене щастя», де він зіграв головну роль. Я думаю, що багато людей бачили. Чому прибрати вулицю Амвросія Бучми? Він чим завинив? Він недостатньо має українських корней? Він чому? Я не розумію. Я реально не розумію. Я вже не кажу про Михайла Михайловича. Так, ясна річ, що так, було. Було. Отримав він цю медаль. Так? Але якщо ми поставимо на чашу весов, да? Отой дами, що перев'язані очі у неї, да, чи міди, те, що він зробив
Так.
І те, як його в радянські часи, як його шельмували, як його мучили, скільки болячок він заробив через те, що він був неугодний до влади. Що він писав? Ми ж всі слухали його, і наші батьки його слухали навіть. На цих касетних магнітофонах я дуже добре пам'ятаю, як мій тато приніс запись концерта якоїсь там чорну записану Жванецького, який він давав, він квартирники давав. Він же не виступав, бо він був заборонений в радянські часи. Але я вибачаюсь, він геній. Хто б що мені не казав, Михайло Михайлович, знаєш, ми коли з ним зустрічались, ми доволі так часто бувало таке, що ми з ним зустрічались. Я на нього дивилась, а він проходив повз мене і казав: я знаю, я знаю. Тому що у мене єдине, що було в очах і скрізь, ми вас обожнюємо. Ми вас обожнюємо. І він посміхався і казав: Галя, я знаю. Ну, тобто, я не знаю, що ще сказати.
Галина, ось скажи, в тебе є відповідь на питання, навіщо і чим це може закінчитись? На два питання.
Поки що нема. Поки що нема. Але я знаю, що я абсолютно впевнена, що будемо про це ще, ну, щось будемо робити. Будемо розмовляти з нашим. Я хочу тобі сказати, що я взагалі через ту діяльність, якою я займаюся з 24 лютого 2022 року, я взагалі в жодні, вибачаю, що так кажу, срачі ніколи не входжу. Тому що в моїй країні, в нашій країні йде війна, тому що дуже багато інсценує отаких срачів русня. Через, я не кажу, що там хтось сидів в тій комісії або керівництві, і вони там, типа, ну, якісь російські чи пропагандисти. Я таке не кажу. Але на болотах вони стільки часу і стільки грошей витрачають на те, щоб всякими окольними путями, чим хочеш зробити так, я бачу це в Європі. Я бачу це і в Європі. Так зробити, щоб показати нас нікчемами, які не пам'ятають свої історії, ніякими, сварливими, ну тобто людьми якогось третього сорту.
І моя задача також, і як амбасадора, і як людини, і як діяча, моя задача не дозволяти цього робити, розумієш? Не дозволяти. ЮНЕСКО у нас так, історичний центр, наші вулиці, наші пам'ятники, все це входить в історію ЮНЕСКО, да? ЮНЕСКО нас підтримує. Літературна столиця ЮНЕСКО, да? Одеса. А це люди, які відомі по всьому світу, які не є, ну якби вони не є, ну якби, я не знаю, як сказати, це не Росія. Це не Росія, це Україна, бо Одеса – це Україна. І всі люди, які жили, які мали достойне життя, як Жванецький, як Шолом-Алейхем, як Бабель, як Олеша, як Паустовський, і як багато ще кого зараз хочуть прибрати, вони прославляли, і вони зараз продовжують прославляти Одесу. Так, дійсно, правильно написав керівник ОДА, це українське місто. Це українське, це не совкове. Воно взагалі жодним чином совковим не було. Ніколи. Хоч як не нав'язували. Я по-різному якби відношусь до влади, але тут я хочу сказати, що я нашого мера з його оцим відео, яке він записав, я готова підписатись під кожним словом. Під кожним його словом, тому що не можна обнуляти Одесу. Ну, не можна. Так, ми такі, які ми є. У нас нема вулиці Гітлера, яку треба поміняти. У нас вулиці, так, там є, я дивилась той список, там є такі вулиці, що нормально можна абсолютно назвати в пам'ять героїв, які віддали своє життя і віддають своє життя. Але є знакові постаті в Одесі, без яких Одеса то вже буде не Одеса. І це не Екатерина II, і не Потьомкін, розумієш? Це люди, які створювали в основному, <laughs> як завжди. Я дивлюсь на цей список і кажу, постраждало мистецтво, як завжди. Я єдине, що хочу сказати, мої любі, мої рідні, мої безмежно талановиті, мої неймовірні одесити. Я Галина Сулима, актриса українського кіно, яка народилась в Одесі, виросла на Молдаванці. Я вас просто, я ваша, я вас просто молю. Давайте ми зробимо все, що треба для нашого міста, але давайте ми не будемо розхитувати, ми будемо все робити. У нас достатньо юридичних можливостей в Одесі, бо це народне самоврядування, як ти розумієш. У нас достатньо можливостей, щоб якось це все привести до ладу і зберегти ті імена і ті постаті, на яких ми виросли всі. Але давайте ми не будемо дарувати, робити подарунок русні і чубитись між собою. Це повинно робитись абсолютно в юридичній площині. І я думаю, що у нас все вийде. Слава Україні!
Героям слава!